Масаж спини. Наша чудова модель розташована на масажному столі. Рушничок закриває ту частину тіла, що ми з нею не будемо працювати. Беремо оливкову олію першого холодного віджиму, наливаємо на долоньку, трошки витримую, щоб була більш приємна температура, і легкими рухами наносимо на поверхню. Оливкова олія. Я думаю, що це найкращий варіант буде для масажу спини. Будемо спочатку працювати оливковою олією, в інших наших відеоуроках побачити, як будемо бути розігріваючі креми і інші матеріали. Робимо такі рухи, які називаються фонтанчик. Великі пальці разом, потім ручки розходяться вперед і тут по задній площині, назад по боковій. Отак впевнено рухаємося вперед, лікті не згибаємо. І наступна вправа ялинка. У ялинки йдемо вперед стовбурець, зайшли назад і три такі гілочки зробили. Дуже добре. Це базові техніки, дуже приємні поглажування, забезпечує всю площину рівномірною роботою. Повертаємося. І тепер у нас такі будуть кружечки. Зверніть увагу, що руки повинні дуже бути паралельними. Кінчики пальців дивляться вперед, рухи впевнені. Ділимо тіло на дві частинки. І тепер разом робимо вісімку. Великі пальчики разом перетримують, щоб ручки не розпалися. Вісімка і вісімка з посиленням. Тепер площа менша, а сила натискання вона трошки більша. І сердечко, і вісімка. Це навіть якщо ви забули, що далі робити, сердечко і вісімка завжди вам знадобляться, щоб не зупинятися. Можна декілька разів зробити. Наступна техніка, ми будемо на протилежній стороні робити долоньки-долоньки. Великі пальці перехрещені, і ми йдемо вниз долоньки, назад долоньки. І тепер розвертаємося. Отак долоньки показали і перевернули до себе внутрішньою стороною. Тепер кулачки, долоньки. Дуже гарна техніка дозволяє не заморюватися і бути достатньо ефективними. І тепер кулачки перевертаємо, кулачки перевертаємо. Працюємо за За хребтом, за серединою тіла на протилежній стороні. Ну і наше знайоме сердечко вісімка. І тепер вправа ескалатор. Рухаємося вперед. Перехват до себе. Захват, захват, захват і опять. Тепер у нас буде пересікання рук, так звані лижі. Ми немов би лижник ідемо на лижах. І така складочка між руками з'являється. Тепер великий палець задіяний. Це ті ж самі лижі, але з такими великими пальцями будуть у нас палками. Наш лижник взявся з палками. Сердечко і вісімка. Ну, можна запам'ятати, що забули, що далі робити, сердечко вісімка. Тепер йдемо такий кружечок і назад. Тепер кулачок. Дивіться, вперед йдемо, кружечок і назад. Повернули долоньку вперед, кружечок і назад. Декілька разів зробите, буде дуже гарно у вас з закритими очима буде. Все буде, техніка буде дуже гарна. Буде все технічно. Стаємо від голови вперед, розкрили ручки. І це дуже-дуже-дуже приємно. І на бочки. Кулачки, проворот. Пішли вперед, назад, розкрили. Перейшли на інший бік, не відриваючи руки від клієнта. І тут опять долоньки, долоньки. І пішли ми, пішли, пішли, пішли. Все дуже технічно. І ми з кожного боку будемо повторювати ті ж самі вправи. Долоньки перевернули догори. І так ідемо від рушничка до голови. Оце так не дуже складно. Тепер кулачки, долоньки. Можна розмовляти з клієнтом, можна своє щось робити. Але руки автоматично будуть рухатися в заданому напрямку. І ви будете, якщо ви навіть п'ять-сім масажів в день таких зробите, ви не забудете заморюватися. Тепер наш ескалатор. Йдемо вниз, перехват до себе. Знайома нам лижа. Пішов лижник тут у нас на цьому боці. Так, тепер у нього палки з'явилися. Палки йдуть униз. Коли ми йдемо вниз, дивіться, ручки не розпадаються, а одна зверху йде, інша так доволі сильно притискає. Ну і наша сердечка вісімка.
Вона немов би з'єднує. Дуже добре. І так ми завершили другий етап. Тепер перейдемо на розтирання. Масла не будемо додавати, будемо інтенсивно розтирати. Починаємо з поперекового відділу. І отак, і долоньками, і ребрами долоньок. Розтираємо близько хвилини. Потім переходимо від голови. Так, стаємо одна ніжка назад, і ця ж ручка біля себе. Краще ліву назад і ліву ручку, праву вперед. Два вдохи-видохи і десять разів розтерли долоньками. Зупинилися, на ребра поставили і десять рухів ребром долоньки. Так, два вдохи-видохи на бічній поверхні. Тут інтенсивно розтерли, і розтер... розтирання наше вже готово, вже завершено. Давайте перейдемо так, щоб було на протилежній стороні у нас буде середня порція трапеції. Попросимо дівчинку так, щоб руки під лоба, а ми додамо олійки. Олійку на долоньку. Налили декілька секунд, вона вже готова. Чого на поясничку? Того, що тут ми тоді зовсім нічого не схопимо. І пішли переминання на середній порції трапеції надпліччя. Однією рукою пропрацьовуємо дуже добре тригерні зони. От великий палець зараз пропрацював. Дельта біля себе. І оце дуже приємно, коли великі пальці вниз та вгору. І отака кропивка. По шийки зробимо такі ківшики. Вперед-назад, вперед-назад. Шия розтягнулася дуже добре. Тепер кілечка розкриваємо. Кілечка розкриваємо. Ну що ж, нам, давайте ще ковшики зробимо. Ковшики зробили. Візьмемо широчайшу і пропрацюємо такими. В кого можна схопитися, в того пропрацюємо. В кого не можна, то так. Імітація йде. А тепер згоночка вниз. Вгору йдемо однією рукою, а вниз з утисканням. Дуже добре. Йдемо переход на іншу сторону, кілечка по шиї. І розкриваємо, дивіться уважно, пальці внизу. Тепер дивіться кулачками. Такі кулачки в нас надпліччя пропрацьовують. Пішли вперед. Піднімаємо трохи та так в боки проходимо. І тепер інша сторона. Тут праве надпліччя переминаємо, розтягуємо і вижимаємо однією рукою. Великий палець пропрацьовує тригерні точки, ланцюги, тяжі. Переходимо на дельту зі своєї сторони. Отака кропивка, згоночка вниз.
І ще отак кінчиками пальців теж добре пропрацюємо. Ковшики. Мої улюблені ковшики і кілечка. Розкрили. Ще кілечка і розкрили. Ковшики. Широчайший м'яз пропрацюємо. Отак. Розтягування. Згоночка вниз з посиленням. Отак, дуже добре. І сердечка вісімка. Так. Ну що ж, друзі, давайте ми будемо пропрацьовувати випрямителі. Отак ідемо вниз, три кілечка, вниз, вгору. Оці м'язи, два длинних таких по всій спині, називаються musculus erector spinae. Тобто великі вони і держать, і великі, і не дають нам розвалитися. Вони нас підтримують нашу спину. Ці м'язи. От ми будемо їх добре пропрацьовувати до нормотонуса. Це коли вони не спазмовані і не слабенькі. Гіпотонус і гіпертонус. Нам нужен нормотонус, нормальний. Сердечко вісімка. Так, отут ми поставимо пальчики і так з двох сторон біля хребців йдемо вгору і назад буде наше штрихування. Ще раз пройдемо, дуже приємно. Отак ідемо. Це прибирає грижі протрузії до такого положення, що вони перестають утискати нервові закінчення. Так, отак поперековий відділ розтираємо, розтягуємо в боки, так звана монтана, розтягуємо з боків, піднімаємо. Тепер кінчиками пальців розшевелимо, розшевелимо і добре-добре розітримо. Отак. Творчий перехід на інший бік. Знаходимо, де у нас таке затвердіння, ми його розтерли, прибрали. Рухи впевнені по черзі. Перейшли на інший бік. І давайте з цього боку три кілечка, вниз підняли, три кілечка, вниз підняли. Отак підійдемо до голови і підемо назад. От такими кілечками, подушками пальців. Так, тепер у нас два кулачки, немов такий паровозик, туди-сюди проїхалися. Тепер доміком. От такий наш домик-будинок, чи як його можна назвати, як у равлика. Проїхався, сердечка, вісімка. І знову у нас два пальчика Зверху ми їх притискаємо, йдуть біля хребців. Назад штрихування. Давайте ще раз пройдемо. Буде у нас ще такий бонус. Декілька разів пройшли, точно буде приємно. І тепер розтирання по поперековому відділу. Монтана вниз. Отак гарно. Розшевелимо і розітримо. Дуже гарно, тепло, легко і дуже приємно. Це, друзі, нескладний масаж. Декілька разів зробите, будете працювати з закритими очима. І бонусом зробимо таку ліру. Йдемо по задній поверхності, вертаємося по бічній. І отак попрацюємо. Отак, з одного боку і з другого. А ця ручка зверху, це вона немов фломастером малює. Отак ідем, ідем. Де незрозуміло чого дисфункція м'яза, як кажуть, не працює, а ми його зараз зробимо м'яким та еластичним. Дуже добре. Так. І тепер у нас рушничок є. Накриваємо. І масло заберемо. І зробимо ще приємні вправи. Оце дуже приємно. Отак. Пощипали. Такі вібрації, ударні техніки. Легенько. І отак ми завершуємо масаж. Так що, друзі, це найлегший масаж, який ви можете і вдома навіть робити своїм близьким. Вони будуть задоволені. Ну і як легкий, швидкий для використання в повсякденному такому роботі масажиста і мануального терапевта. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, приходьте на навчання. Будьте здорові, всього вам найкращого. До нових зустрічей у нових роликах. Дякую за увагу.